Сьогодні всім кажу я вам, замість Hello Шримад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цей день повний місяць, тому будьте обережні, багато людей, а особливо психічно хворі, вони можуть неадекватно себе якось вести. Сьогодні на чатуванні у нас карти карми, унікальна колода, яка є в декількох екземплярах, і мені вдалося її колись побачити у вигляді картинок, але я її вирішив зробити власноруч. А епіграф буде з цієї вічної книги, це частина Махабхарати, Бхагавадгіта, божественна пісня, але я її процитую не у перекладі Шріли Прабхупади, а у поетичному перекладі львівського професора Миколи Ільницького. Пісня шістнадцята «Божественні і асуричні натури». Безстрашність і стійкість у вивченні йоги, жертовність і самовладання, подвижництво строге, вгамованість, умиротворенність, м'якість, правдивість, відречність, скоромність, незлобність і некорисливість, терплячість, бадьорість, незламність, відсутність гордині приносить божественне благословення людині. Пихатість, невігластво, грубість, чванливість натури – такими для долі земної вродились асури. Затям же дорога блаженних веде до свободи, а доля асурів їх тільки в тенета заводить. Тож, Арджуна, запам'ятай, в світі цьому боги є, але ж і в ясних небожителів теж вороги є. Не знають пристойності ані моралі ці люди, живуть за законами кривди, обмани, облуди. Для них світ минущий, без правди основи і швари. Він виник не з карми, а з ками звабливого мари. Безумці, вони розсівають злобу і ненависть, злочинці, ворожі життю, всьому світомі навіть, погрузлі в лукавстві, брехливі, У надмірності блудства живуть за брудними законами користолюбства. Як хіть свою задовольнити, думки їхні єдині. Єдине у них виправдання, що світ такий нині. Їх в'яжуть, як змії, розпусти і злобності пута, думками про розкіш і скарби душа їхня скута. Сьогоденні утіха одна, друга буде потому, ті речі мої ці в вісьмому в суцільному домі. Того я убив, з ким розправитись завтра удасться, я сильний, у всьому мене супроводжує щастя. Я знатний, багатий, зрівнятися хто ще зі мною, так мислять обійняті заздрістю і глупотою. Порочні думками, заплутавшись в хитрощах сіті, вони потрапляють до пекла, брехливі і знесилі. Ось такі короткі строфи з величної пісні, яку заспівав Господь Крішна своєму учневі Арджуні, і завдяки цьому ми маємо велике знання, яке зберігається для нас вже не одне тисячоліття. Ну і спочатку прочитаю мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая, і прочитаю іншу мантру Ом Намах Шивая. Що стосується дванадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Для кожного знаку зодіаку буде не одна, а дві карти. Одна буде показувати, який цей день загалом, а друга, інша буде показувати виклик цього дня. І в кінці буде карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, Три. От, бачите, вже хотять вам щось сказати. Два. Один. Розпочинаємо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку у понеділок. Крішна, що ж, з вами найверховніша особа, Господь Крішна. Не забувайте співати йому мантру Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рама, Харі Харі. І він тут намальований не один, а зі своєю улюбленою Радхарані, однією з пастушок, які закохувалися у гру Крішни на флейті. Загалом це досить позитивна карта. Вона каже про світлий день, про гарні стосунки між чоловіком та жінкою, неважливо, хто ви, все одно ваша родина сьогодні буде отримувати якісь гарні подарунки, нічого не бійтеся, з вами найверховніша особа Господь Крішна. І для вас гарна година – це південь, дванадцята година дня, і також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Виклик дня. Ось тут натяк на фінанси. Богиня Лакшмі – це дружина Господа Вішну, вона відповідає за щастя, за радощі, за якісь прибутки. Вона випала перегорнута, і це каже про те, що, на жаль, сьогодні прибутків не буде. Навпаки, ви сьогодні будете щось витрачати. Слідкуйте за своїм майном, бо можете його втратити, якщо не будете уважними. Також намагайтеся нічого не робити о дев'ятій годині ранку і будьте особливо сьогодні обережні з представниками знаку Стрілець. Далі близнюки. Шанкха. Шанкха – це мушля, якої колись воїни закликали на бій під час битви на Курукшетра. Теж е, саме Крішна дув свою мушлю, щоб закликати до бою ворогів пандавів. Мушля у даному випадку це мобільний телефон. Сьогодні вам багато буде дзвінків, багато буде спілкувань, тому саме від вас залежить не перенавантажити свій мозок непотрібною інформацією. Намагайтеся, щоб ваш телефон був заряджений, бо може сісти батарея елементарно. Ну і червоний аркан натякає, що дзвінки можуть бути не досить гарні, але вам не слід з цього приводу перейматися. Виклик дня, знову червоний аркан. Два червоних аркана, але в прямій позиції ця тришула, тризуб Господа Шиви натякає на те, що сьогодні всі ваші вороги будуть просто боятися до вас наблизитися, бо з вами є атрибут, яком, який має Махадев, Господь Шива. Не забувайте читати мантру Шиви Ом Намах Шивая, і пам'ятайте, що сьогодні день, коли вам треба проявити свою стійкість у якихось питаннях. Я не знаю, що це за питання, бо Сам прогноз загальний, і у кожної людини це буде щось своє. Для раків. Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, це хранитель дхарми, закона. Він випав в прямій позиції, це натяк на те, що будьте сьогодні чесні перед людьми, не порушуйте закон, і тоді яма не буде вас карати. Само ім'я Яма і яма, в яку можна пасти, це якраз про те саме. І особливо будьте уважні о сімнадцятій годині дня. Для вас це досить гарний період, коли ви можете проявити свою стійкість, свою впевненість і свої якісь принципи, які є у вас. Але в будь-якому разі весь цей день намагайтеся не грішити. Виклик дня Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви, в неї багато імен, вона і Саті, вона і Дурга, вона і Калі, вона має багато імен, багато облич і в неї багато рук. Тому якщо ви жінка, сьогодні вам треба буде багато чого робити і ви все зможете. З всім ви впораєтеся. Якщо ж ви чоловік, сьогодні вас очікує якісь бесіди чи зустрічі з жінками. Жінки вам в цілому будуть сьогодні допомагати. І гарний день для вас, якщо ви зустрінете Козерога, Козерог вам обов'язково допоможе. Також є гарна година, десята година ранку. Намагайтеся у цю годину вже бути у формі і не спати. Далі представники знаку Лев. Чоткі. Чоткі кажуть про зосередженість. Червоний аркан завжди натякає на якусь напругу. Одначе в прямій позиції чоткі кажуть про те, що вам треба звертати увагу на дрібниці. Дрібниці можуть багато про що розповісти. Також чоткі використовуються, коли читаються мантри. Не забувайте читати мантри чи молитви. Все залежить від того, якій релігії ви дотримуєтесь. І виклик дня. Кама. Камадев – це бог кохання, бог спокуси. Він випав перегорнута, тож сьогодні не спокушайтеся. Сьогодні емоції у вас можуть трошки вниз іти, ви можете в чомусь розчаруватися. І будьте особливо обережні о дев'ятнадцятій годині вечора, намагайтеся не спілкуватися і не зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, бо вони можуть вас чимось образити своїми словами чи своїми діями. Далі представники знаку Діва. Індрадев. Індра – це цар богів, не випадково його якось є ім'я таке з девами пов'язані.
Ну, я зараз не згадаю, він горділива особистість, так і сьогодні і ви трошки можете бути надмірними та пихатими. Пам'ятайте, що незважаючи на всі свої якісь привілеї, на всі свої плюси, є якісь мінуси. Звертайте увагу саме на мінуси, щоб не зробити якихось греховних дій. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Виклик дня Сома. Сома – це бог місяця, і враховуючи те, що в цей понеділок повний місяць, вам не слід поспішати. Щось може вивалитися з вашого графіку. Ви, напевно, якщо ви живете по певному принципу, ви вибудовуєте собі якусь стратегію. Сьогодні ця стратегія може політи, полетіти в тартарари, тобто впасти. Намагайтеся у цей день менше пересуватися, бо пересування буде чимось загальмовано. І особливо це стосується чотирнадцятої години дня. Намагайтеся нікуди не їхати у ці години. Далі представники знаку Терези. Перегорнута Сарасваті. Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона відповідає за науку та мистецтво. Вона випала перегорнута. Ну, по-перше, є погана година, восьма година ранку, намагайтеся нічого не робити у цю годину. І також будьте обережні сьогодні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Скорпіон, бо це можуть бути не досить гарні такі зустрічі. Намагайтеся у цей день будьте пильними до того, що підказують вам жінки. Жінки можуть вас також підводити, зверніть на це увагу, краще розраховуйте на себе. Виклик дня – карма. Карма – чорний аркан, вищий аркан, тут всього три чорних карти, і вона каже про діяльність. Карма – це дії, тобто сьогодні ви можете відповідати за свої дії, які ви зробили у минулому, відпрацьовувати карму. Але це буде позитивне відпрацювання, нічого поганого сьогодні з вами не станеться, якщо ви не будете слухати дурних якихось слів від жінок. Далі скорпіони. Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви, допоки він грає в свій барабан, існує всесвіт. Цей барабан – це ритмічність. По-перше, дослухайтеся до того, що, що вам підказує серце. Сьогодні не треба його навантажувати. Рекомендую сьогодні не зловживати алкоголь та не перенапружуватися, бо серце може робити якісь вибрики. Якщо ви страждаєте на якісь хвороби серця, звертайте увагу, хай у вас завжди будуть необхідні ліки. Виклик дня – Брахма. Брахма – це якась стара людина. Брахма – це творець матеріального всесвіту, він старший за всіх, тож сьогодні вам треба поважати старих, допомагати літнім людям. І в цілому у вас непоганий день для того, щоб зустрітися і переговорити з представниками знаку Терези. В будь-якому разі день непоганий, вас підтримує верхо, один із верховних творців, і він якраз завідує матеріальним світом. Сьогодні вас очікує щось цікаве. Далі стрільці. Хануман. Хануман – це великий помічник Господа Рами. Він зробив багато подвигів, про це написано в епосі Рамаяна. І це також якийсь ваш, ваш помічник. Сьогодні людина якась вам обов'язково допоможе. Якщо вам треба допомога, зателефонуйте тій людині, яка вас постійно в чомусь вам допомагає. О двадцять другій годині у вас гарний час саме для того, щоб вирішити якісь нагальні питання. Виклик дня Сканда. Сканда, знову жовта мазь в прямій позиції. Сканда – це син Господа Шиви, який був створений для знищення демонів. Це такий своєрідний індійський Марс, бог війни, але справедливої війни. Сьогодні не втрачайте свою гордість, не втрачайте свою міць, не втрачайте свою гідність. Пам'ятайте, що від вашої постанови, вашого питання, як ви хочете реалізувати якісь свої моменти внутрішні, багато чого залежить. Вам треба бути перш за все сміливішими. О шістнадцятій годині ви можете проявити свою сміливість. Далі, козероги. Сур'я. Сур'я – бог сонця. Він освітлює всі темні закутки вашої особистості. Він здатен вам відкрити очі на якихось людей, можливо, хтось вас дурив, сьогодні правда відкриється. Непоганий день для того, щоб кудись їхати, бо Сур'я також їде на своїй вогняній колісниці. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Виклик дня. Знову блакитна мазь в прямій позиції Ганеша. Ганеша – це один з синів, другий син Господа Шиви, який відповідає за все гарне, все в Індії, що починається, починається з мантри Ганеші. Так ви не забувайте співати мантру Ом Намах Ганапаті. Робіть це від серця, і тоді дива обов'язково будуть у вашому житті. Сьогодні, якщо треба підписувати якісь договори, вам допоможе у цьому Ганеша. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій.
Далі, водолії, перегорнута дхарма – це порушення закону. Ви сьогодні повинні бути вкрай обережними. Ви сьогодні можете зробити якийсь гріх або розумовий, або словом, або дією, і це не буде ваш плюс, це буде лише в мінус. Чорний аркан, вищий аркан в перегорнутій формі віщує вам про те, що треба бути обережнішими і не порушувати закон ані людський, ані божественний. Виклик дня знову перегорнутий аркан, червоний аркан, чакра. Чакра – це зброя Господа Вішну, яким він знищує демонів. Вона випала перегорнута, тож рекомендація сьогодні посидіти вдома і намагатися нікуди не їздити, якщо є така можливість. І зверніть увагу на двадцять третю годину вечора. Це не досить гарний час для вас. Риби. Вішну. Вішну, не забувайте читати його мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Це творець духовного всесвіту, вічний Господь, Крішна – одне з втілень Вішну. Це Всевишній. Всевишній з вами, він вам допомагає, і ви можете реалізувати багато чого сьогодні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Виклик дня. Вішвамітра. Вішвамітра – це великий будівник, Бог, Бог, який допомагав створити великі палаци і коштовні речі. Він пов'язаний з майстерністю, тож сьогодні вам допоможе якийсь майстер. Якщо ви в пошуках цього майстра, о двадцятій годині вечора ви це можете все зробити якмога краще. Непоганий день задля того, щоб робити ремонти, щось переїжджати і взагалом все, що пов'язане з створенням чогось нового, у вас сьогодні це буде гарно виходити. І нарешті овни. Корова Адіті – це відсутність стабільності, відсутність надійного підґрунтя, на яке ви можете опертися. Це втрата здоров'я, зверніть на це увагу, тож не перенапружуйтесь, будьте особливо обережні о п'ятнадцятій годині дня. І виклик дня Мокша. Мокша, вищий аркан, тридцять третя карта, тут усього тридцять три карти, це визволення. Тобто сьогодні для життя такий день не досить позитивний, а от для відходу в інший світ дуже гарний день, але вам туди поспішати не слід. Мокша – це визволення, ви сьогодні можете визволитися, закінчити щось довготривале, довготривалий етап, позбутися тягаря і полетіти вверх, як летить оцей лебедь. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, ваш аркан випав число один, і ви по дню народження одиниця, Карта Агні. Агні – це бог огня, і він пов'язаний з початком чогось нового. Сьогодні ви можете отримати якусь ідею, яку ви можете розкручувати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Кубера. Кубера – це небесний банкір, він пов'язаний з коштовностями. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб займатися комерційними якимись питаннями, йти в банк, відкривати щось, брати якийсь кредит. Вам у цьому допоможе саме Кубера чи якась людина. Ви можете зателефонувати людині, яка може вам допомогти о двадцять першій годині вечора. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Ваю. Згадується Пушкін. Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаю туч. Ваю – це вітер. Вітер – це щось те, що неможливо заховати у щось. Це ваш настрій. Якщо будете слідкувати за настроєм, тримати свій ніс по вітру, то ви можете багато чого зробити. Більше орієнтуйтеся на інтуїцію, ніж на слова людей. Також для вас є гарна година, вісімнадцята година вечора. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сокира. Сокира по, на санскриті це параша, це той самий топор, сокира, яку передав Господь Шива своєму сину Ганеші, а Ганеші передав великому святому Парашурамі, який знищував царів. Сокира каже про те, що треба відсікати все, що вам не потрібно. Налаштуйтеся на те конкретно, чим ви будете займатися цей день, все зайве відсікайте. Якщо люди себе якось некоректно поводять по відношенню до вас, теж це відсікайте. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Веда в прямій позиції. Веда – це знання. Веда – це те, що ви сьогодні можете набратися певного досвіду, також непоганий день для підписання договорів і в цілому для якихось паперових справ. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, лотос, червоний аркан, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, лотос каже про те, що не треба все тримати у собі. Треба розкриватися як бутон лотоса і дозволяти людям вас розуміти. Якщо ви не будете розповідати про свої почуття, ніхто не зрозуміє, що коїться всередині вас.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Ашвіни. Ашвіна – два брати, які пов'язані з одужанням. Якщо ви хворіли, ви сьогодні почуєте, будете почувати себе гарніше. Також це партнерські відносини, друзі і ваші колеги по роботі вам будуть допомагати. І непоганий день для того, щоб кудись їхати. Якщо треба їхати і ви боїтеся, їдьте о тринадцятій годині, нічого поганого не станеться. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Варуна. Варуна – це Бог, пов'язаний з водою, з океаном, з інформацією. Він в одній з рук тримає таку коштовну перлинку, тому сьогодні дрібниці можуть вирішити багато чого. Саме маленька перлинка може стати причиною великого якогось зсуву. Будьте дуже уважні до інформації, яку ви сьогодні отримуєте. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це Шива, Махадев Шива. І він каже про те, що сьогодні день гарний для руйнувань, а не для створювань. Хоча він і Бог-творець, там, де починається, там все і закінчується. Шива, він великий містик, можливо, сьогодні він каже і вам, що треба бути більше трансцендентальними, ніж матеріальними. Чим менше ви будете думати за матерію, тим більше вам буде відкривається можливостей. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка. Господь Бог.